Маятники ж насправді всюди, і в старих дідівських годинниках, і навіть у величезних руйнівних кулях. Їхній рух такий гіпнотичний, такий рівномірний. Але що, ну що змушує їх рухатись із таким постійним ритмом? Сьогодні ми з вами розберемося в цій фізичній загадці.
Отже, ось наше головне питання. Що ж саме контролює ритм маятника? Може, це його вага або, скажімо, те, наскільки сильно його відтягнути? А може, є якийсь інший, зовсім неочевидний фактор? Давайте не гадати, а просто проведемо експеримент і з'ясуємо.
І так, наш перший підозрюваний у цій справі – це амплітуда. І якщо простіше, це просто розмах коливання. Ну тобто, чи вплине на швидкість, якщо відтягнути маятник сильніше? Цікаво ж, правда? Давайте перевіримо. План у нас такий. Спочатку беремо тягарець, відтягуємо його на 5 сантиметрів і вмикаємо секундомір на 20 повних коливань. Потім робимо все те саме, але відтягуємо вже на 10 сантиметрів. Дуже важливо, що вага і довжина нитки при цьому залишаються абсолютно однаковими.
Так, а тепер подивимося на результати. Коливання з 5 сантиметрів – 39,5 секунди, а з 10 сантиметрів – 40 секунд. Різниця настільки крихітна, що їй, чесно кажучи, можна списати на звичайну похибку вимірювання. Ну що ж, вердикт першого тесту, здається, очевидний. Амплітуда, тобто розмах, це точно не той секретний інгредієнт, який задає ритм. Отже, перший підозрюваний виправданий. Рухаємося далі.
Переходимо до другого кандидата – маса. Можливо, важчий тягарець гойдається якось інакше, швидше чи повільніше, ніж легкий. Звучить досить логічно, чи не так? Ну, зараз ми це перевіримо.
Отже, цього разу ми порівняємо два абсолютно різні тягарці. Один легенький – 20 грамів, а інший у 5 разів важчий – цілих 100 грамів. Звісно, довжина нитки і амплітуда залишаються тими самими, щоб експеримент був чистим. Так, а ось і результати. Легкий тягарець – 39,5 секунд, а той, що вп'ятеро важчий – майже 40 секунд. Зачекайте, це ж знову практично однакові цифри. Різниця знову мізерна.
І ось наш другий висновок. Виходить, що й маса теж не вирішальний фактор. Це ж просто дивовижно. Здається, що вага на кінці нитки взагалі не впливає на швидкість. Таємниця стає все глибшою. У нас залишився останній підозрюваний.
Ну що ж, останній і, можливо, найважливіший тест. Єдине, що ми ще не чіпали, це довжина самої нитки. Можливо, саме тут, у цій простій змінній, і криється ключ до всієї загадки.
Цього разу умови змінюються кардинально. Спочатку ми вимірюємо час на нашій стандартній метровій нитці, а потім ми просто беремо і вкорочуємо її в 4 рази, до якихось 25 сантиметрів. Це, знаєте, дуже серйозна зміна. Подивимось, що вона нам дасть.
А ось і момент істини. На довгій нитці ті ж 39,5 секунд, а от коротка впоралася значно-значно швидше, всього за 30 і 37 сотих секунди. Ого, ось це вже різниця, яку ніяк не проігноруєш.
Якщо порахувати, то виходить, що одне коливання короткого маятника триває всього 1,5 секунди, а от довгого – майже дві. Тепер залежність абсолютно очевидна.
Так ось воно що. Вирішальний момент полягає саме в цьому. Ані маса, ані розмах коливань не мали майже ніякого значення. І тільки коли ми змінили довжину нитки, ритм маятника змінився кардинально. Схоже, ми знайшли відповідь.
Тепер, коли таємницю нарешті розкрито, давайте складемо всі частини пазла докупи і сформулюємо той самий науковий принцип, який ми щойно, власне, і відкрили на практиці.
Давайте введемо один офіційний термін. Час, за який маятник робить одне повне коливання, тобто гойдається туди і назад, повертаючись у початкову точку, називається періодом коливань. Саме його ми й намагалися виміряти.
Тож підсумуємо все, що ми з'ясували. Амплітуда впливає? Ні. Маса? Теж ні. А довжина? Так. Це і є єдиний фактор, від якого насправді залежить період коливань простого маятника. І це, до речі, прекрасно пояснює, як усе працює в реальному світі. Щоб отримати повільний, розмірений хід, який відміряє секунди, годинникарі завжди використовують довгі маятники. Короткий просто метлявся б занадто швидко. Ось вам і наука в дії.
І наостанок така собі невеличка задачка на подумати. Якщо період коливань маятника 1,5 секунди, то скільки разів він встигне хитнутися за 3 хвилини? Спробуйте порахувати. Це ж чудова ілюстрація того, як проста фізика описує наш світ мовою цифр.